Добрий день всім! Запрошую вас на інтерактивну екскурсію невеличку таку Національним музеєм Чорнобиль. Національний музей Чорнобиль, він присвячений аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Музей було засновано ще в 1992 році. Заснований він був пожежниками Київщини, які приймали участь в ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Насправді, коли музей було засновано, він налічував лише до 300 експонатів. В 1996 році музей вже отримав статус національного, і зараз в наших залах налічується більш ніж 10 тисяч експонатів. Більш того, деякі з них потрапили до нас з самої зони відчуження. Проте їх не варто боятися, вони є дезактивованими, тобто вони є очищеними від радіації, мають навіть документи, паспорти від дозиметристів. Зараз у вас на екранах демонструється перша зала нашого музею. Насправді, на даний момент експозицію трошечки змінено, але, в принципі, суть залишається суттю. Праворуч ви можете бачити макет реактора. Це реактор типу РВПК. Реактор великої потужності, канальний потужністю 1000 МВт. Уран, графітовий реактор, що працював на теплових нейтронах. Взагалі ці реактори – це радянська розробка, їх розробкою займався інститут Курчатова, що знаходився в Москві. Всього в Радянському Союзі їх існувало 16, працювали вони на 5 атомних електростанціях в Україні, в Литві та на 3 атомних електростанціях в Росії. Варто зазначити, що і в Україні, і в Литві вже від реакторів цього типу відмовилися. Єдина країна світу, яка досі продовжує ними користуватися, це Росія. Аварія на ЧАЕС трапилася внаслідок проведення планових робіт. Трапилася вона о першій годині ночі, 23 хвилини, 26 квітня 1986 року. Отже, на наступному тижні виповниться 38 років з моменту аварії. Насправді, територія Чорнобильської зони, вона втрачена для України, можна сказати, назавжди. Справа в тому, що через вибух енергоблоку трапився викид більш ніж 100 радіоактивних елементів. І серед них був 239-й плутоній, період напіврозпаду якого цілих 24 тисячі років. При всьому цьому, для того, аби плутоній цей став для нас безпечним, потрібно, щоб пройшло хоча б 8-10 напіврозпадів. Це я веду до того, що лише через, умовно кажучи, через 240 тисяч років Чорнобильська зона має стати знову придатною для життя. Звісно, на фоні середнього віку людини, ця цифра звучить просто майже як ніколи. Ви можете побачити, що стіни нашого музею прикрашають портрети людей. Всі ці люди – це ліквідатори. З 1986 року по 91 рік В ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС було задіяно цілих 600 тисяч людей. Деякі портрети в нашому музеї відмічені значком радіації, тобто це означає, що в боротьбі з радіаційною загрозою ці люди віддали найцінніше. Вони віддали власне здоров'я, вони віддали власне життя. Це були і пожежники, і дозиметристи, і військові, і багато і людей інших професій. В першому залі в нас також представлений дуже цікавий об'єкт, який називається діарама. На жаль, на даний момент я її не можу вам продемонструвати, але я сподіваюся, що після нашої конференції вас зацікавить дійсно наш музей. Ми колись з вами вже вживу зустрінемося, і я вам зможу провести повноцінну екскурсію нашим музеєм. Діарама дуже цікава, єдина діарама, яка зберіглася в Україні, вона демонструє відвідувачам музею станцію до аварії, під час аварії, після аварії. Насправді, що варто ще сказати про Чорнобильську атомну електростанцію, на момент аварії там було завершено 4 енергоблоки. П'ятий та шостий лише споруджувалися, п'ятий було завершено на 80%, шостий лише на 20%. Якби п'ятий енергоблок таки добудували, то взагалі Чорнобильська атомна електростанція стала би найбільшою в Європі. Але це вже через аварію будівництво було заморожене, цьому вже не судилося ніколи трапитися. Але насправді зі статусом країни, яка має найбільшу атомну електростанцію, Україна все ж таки впоралася. Але впоралася вже незалежна Україна. Я думаю, всім відомо, що наша Запорізька атомна електростанція, яка зараз, на жаль, знаходиться під окупацією, є найбільшою в Європі. В другому залі привертає часто увагу наших відвідувачів макет зони відчудження. Але насправді маю зазначити, що це лише частинка зони відчудження, адже загалом сама по собі зона, вона більша за таку країну, як Люксембург. Зона відчудження в нас складається, умовно кажучи, з двох частин – це 10-кілометрова зона і 30-кілометрова зона. 10-кілометрова зона – це коло, це найбільш уражена частина зони відчудження. Туди увійшла сама Чорнобильська атомна електростанція, туди увійшло місто Прип'ять. 30-кілометрова зона – це менш уражена радіацією частина. В 18 кілометрах від ЧАЕС, в самій 30-кілометровій зоні, знаходиться місто Чорнобиль. Місто Чорнобиль – це, можна сказати, одна з небагатьох живих точок на мапі зони відчудження. З 90-х років місто Чорнобиль було перетворене на вахтове поселення. Тобто там досі живуть, працюють люди, там кожного місяця знаходиться приблизно 1500 робітників. Працюють вони виключно вахтовим методом. Або 15 на 15, або 4 на 3 дні. Тобто це залежить від того, який вид робіт вони виконують, і це продиктовано тим, аби не перевищувати норми неперевищення радіаційного опромінення працівників зони відчудження. Також цікавий цікавий феномен, скажімо так, зони відчуження – це люди, які називаються самосели. До речі, що цікаво, дуже сильно науковці, відома поетеса українська Ліна Костенко просять цих людей самоселами не називати. Це не просто люди, які кудись прийшли і самооселилися. Тобто, по факту, ці люди, які після евакуації повернулися до себе ж додому. Повернулося загалом 1200 людей. Жодного права на це вони не мали, постійно писали пояснювальні записки міліції, дільничим щодо того, що вони тут роблять, на що повернулися. Лише коли в 2006 році до зони відчудження приїхав президент Віктор Ющенко, скажімо так, він нарешті легалізував таких людей. До повномасштабного вторгнення залишилося в зоні відчуження 314. Більшість з них проживало саме у місті Чорнобиль, адже там вахтовики, там 5 магазинів, там 3 готелі, адже до війни був дуже популярний чорнобильський туризм, і заїхати туристи туди могли до 5 днів, зупинялися в готелях міста Чорнобиль. Тобто в Чорнобилі яка-не-яка, але цивілізація. Більшість самоселів знаходяться там, але також вони, скажімо так, розкидані ще по 8 селах зони відчудження, але виключно 30-кілометрової зони. В найбільш забрудненій 10-кілометровій зоні ніхто не живе. Наша третя зала, особливо тут привертає увагу безпосередньо підлога цієї третьої зали. Ця підлога – це імітація плити, кришки плити біологічного захисту. Кришка плити біологічного захисту – це була конструкція діаметром 12 метрів, вагою 2600 тонн. Під нею вже знаходилося ядро реактора. Для того, щоб ви взагалі могли зрозуміти масштаби цього паротеплового вибуху, цю конструкцію просто в результаті вибуху підірвало у повітря. Вона складалася зі свинцевих кубиків, вага кожного кубика була 350 кілограм. Під свинцевими кубиками знаходилися технологічні канали, в яких знаходилися тепловиділяючі зборки з ядерним паливом. Тобто відвідувачі нашого музею можуть пройтися по цій кришці плити біологічного захисту і ніби відчути себе інженерами станції. І також зараз у нас в музеї знаходиться невеличка виставка, присвячена окупації Чорнобильської зони відчудження. На жаль, її продемонструвати не можу, тому що ці кадри, які я вам зараз демонструю, вони робилися ще довго до цього. Найцінніший експонат нашої виставки – це український прапор. Він майорив над станцією. І коли рашисти на станцію зайшли, вони його нахабно зідрали, але працівникам станції вдалося його заховати. Зараз він представлений в нашому музеї. Кожен відвідувач може підійти до вітрини, з ним ознайомитися.
А також у нас представлені дезактивовані снаряди, звісно, лише частинка з того, що рашисти залишили у Чорнобильській зоні. А також у нас там фігурує назва «Рудий ліс». Я думаю, про цей ліс багато хто з вас чув. Тобто це ліс, який був між станцією та Прип'яттю. Там пройшла перша радіоактивна хмара, дерева змінили свій колір на помаранчевий, ніби згоріли під дією радіації. Ліс викорчували з метою спостереження, наверх посадили нові насадження. Але Рудий ліс, він класифікується як найбільш забруднена ділянка зони відчуження. Якщо ви колись чули про те, що росіяни рили там окопи, то це правда. В нашому музеї це про те ж згадується. Ну і також зараз варто мені згадати про те, що насправді окупанти, вони вкрали та знищили майна в Чорнобильській зоні на суму в 135 мільйонів доларів. Тобто Чорнобильська земля постраждала як від аварії на ЧАЕС, так вже під час повномасштабного вторгнення і від окупації. Я дуже вам всім дякую за увагу.